Запилення під сорок п'ять градусів. Я скільки вам товчу, що воно має бути як бритва. А тут що зробили? Гляньте. Фаска велика, е, все вплотну зжато, куди та затірка залізе? Як сформувати той кут з епоксидної фуги? Зараз мушу тепер брати ось такий апарат і буду за допомогою нього розшивати то все. А то немалі гроші, один метр погони п'ятсот гривень. Ну а що ви хотіли? А що, а що ви хотіли? То відповідальність, якщо десь сколиться, буду перекладати плитку. Ви, ви хочете задарма все робити. Так не буває, так не буває. Треба піньонзи платити за таку ювелірну роботу, бо не кожен хоче братися. Показую, як воно відбувається. тридцять хвилин, робота зроблена. Але ось так він має виглядати, тільки не чотири міліметри має бути оцей шов, а півтора-два міліметра. І тоді епоксидка гарно лягає, ви можете сформувати собі цей куточок, і воно буде максимально ідеально. Хлопці, ви навчились формувати ціни, ви понадивляєтесь тих волошків, і ви за ціну ви в першу чергу чуєте, а за якість забуваєте зразу. Тому що ну, не може е, одна сторона запилення під сорок п'ять е, ось такого кута коштувати двісті п'ятдесят гривень. Ну вона може, але це так, вона не має так виглядати, розумієте? Ну це, це, це недороблена робота. Що не можна десь купити ту черепашку, дошліфувати, зробити раз нормально і все. І не треба мені писати, що в Європі таке проходить, в Європі так всі роблять. Україна на в...
Що ти хотів сказати, не Європа?
Не активно, але Україна на, на, на десять рівнів вища по якості, чим Європа. Тому не треба зрівнювати. В нас